Бували такі випадки, коли от такого росту соняшник, ми приїжджаємо до фермера, а він має такий блідо-жовтий колір. Ну, видно, що соняшник голодний. То ми рекомендували внести, наприклад, ту ж саму аміачну селітру, якраз під дощики 80-100 кг. Він вже через тиждень ставав темно-зеленим, і ми робили контроль. І там, де ми внесли селітру, врожайність соняшнику була десь біля тони 0,9 центнерів, а це по грошам, ну, набагато перевищує ті витрати, які були внесені. Тому необхідно дивитися за станом цю пору, якого він кольору, який тургор, який листок, який індекс листкової поверхності, і приймати рішення. Тому це такий був випадок. Випадків було безліч різних. Але от іменно по стану його, навіть по кольору видно, що соняшнику щось не вистачає.
А чому соняшник був голодний?
Ну, багато хто з аграріїв економить добрива, стартові дає, а, наприклад, рахує, що азот необхідно там дати в межах 30 кг діючій речовині. А коли соняшник має нормальну густоту, потужний гібрид з генетичним потенціалом 5-6 тонн, то йому необхідно дати 60-70 кг азоту. І особливо, коли ґрунти бідні, піщані, супіщані. І коли йдуть опади, промивається азот, той, який був внесений, у нижні шари. І соняшник просто ну, він голодний, йому не вистачає просто елементарно азоту. Оце от іменно така от ситуація, я пам'ятаю, от, досить часто повторювалася. Підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами. Бажаємо вам отримувати не менше 5 тонн з гектару соняшника.
А азот можна вносити з фунгіцидами, інсектицидами?
Ну, це ви маєте на увазі позакоренево. Ну, позакоренево можна вносити, але це, ну, 5-7 кілограм карбаміду, наприклад. Ну, на соняшнику це не зовсім добре, через те, що підвищується розвиток хвороб на листовій поверхні. Вони спонукають розвиток хвороб, фомозу, альтернаріозу. На соняшнику більше 50 видів захворювань. І тому фоліарне або листкове живлення соняшнику, воно не завжди ефективне. Краще вносити такі добрива, як сульфат магнію, можливо, сульфат калію, мікродобрива, там, бор ми рекомендуємо на соняшнику особливо. Особливо, да, оцю пору, ну, ми про це будемо окремо говорити.
А їх можна вносити з фунгіцидами?
Да, їх можна вносити з фунгіцидами, але тільки необхідно робити тест на сумісність і радитись з виробниками про можливість змішування. Ми обов'язково рекомендуємо. Коли ми вносимо щось Навіть два продукти, друзі. Не один, а два. Це вже є антагонізм або синергізм тієї чи іншої речовини. Це хімічні сполуки, розумієте? Добрива — це солі, далі фунгіциди — це також можуть бути різні ситуації із їх ну, походженням. Тому необхідно обов'язково запитати у виробника чи, можливо, досвідченого практика.